На початку сесії депутати під оплески провели на пенсію багаторічного головного редактора міської газети «Chernivtsi». Василь Бабух депутатам подякував.
Хотів би подякувати депутатам за багаторічну підтримку і те, що ми завжди знаходили взаємопорозуміння.
За дисципліну та відсутність кулуарних домовленостей міських парламентарів похвалив депутат Верховної Ради Семен Семенченко, якому натомість дісталось від свободівки Олени Калмикової за виступ російською.
Ну, практично за українську мову не полягло в світі, мені здається, стільки люду, скільки в Україні. Мені здається, що ви могли би вже за цей час її опанувати.
Так. Я надеюсь, что в следующий раз, когда к вам приеду, буду общаться исключительно на неоккупационной мове. Дякую.
Виступ Анатолія Чесанова та усе, що після нього сталося, знищило навіть згадки про вищезгадані компліменти на адресу депутатів. Анатолій Чесанов попросив у мера негайно покласти на голосування звернення до президента, яке найперше стосувалось відміни квітневого підвищення тарифів.
Ми пропонуємо прийняти звернення до Президента України, яке стосується кожної людини, щодо неприпустимості підвищення тарифів на електроносії та на житлово-комунальні послуги.
Міський голова зволікав, мотивуючи це тим, що в депутатів немає проекту звернення. Це обурило пана Чесанова, суперечка за негайне голосування завершилась поламкою мікрофона.
Я вам дав це звернення.
Пояснюю для тих, хто не розуміє регламент.
Я дав це звернення.
Щоб роздрукувати звернення Чесанова, мер оголосив перерву. При виході з зали між депутатами спалахнула нова суперечка за те, хто і коли належав до партії регіонів. Ігор Урсулян спершу з Анатолієм Чесановим, а згодом з Володимиром Башлаєм мало не побились. Доповідачам, які мали виступати, довелось довго чекати цього права, адже навіть після завершення обідньої перерви сесію продовжували переривати. Важливі питання усе відкладались, зокрема про кошти для погашення заборгованості і зарплатні працівникам аеропорту.
Якщо врахувати цих два мільйона сто, то борги залишаться десь в межах півтора мільйона по заробітній платі. Це зараз перекриється заборгованість за сім з половиною місяців, а лишиться півмісяця грудня, ну і відповідно січень, лютий вже цього року.
А також важлива новина про виділення чергових коштів для реконструкції водоканалу.
Уряд Німеччини ухвалив рішення про виділення коштів на другу стадію реконструкції водоканалу, що стосується водовідведення, в розмірі двадцять чотири з половиною мільйони євро.
Депутати тим часом таки підтримали проект звернення до президента, щоправда, іншого депутата Романа Дріня. Вимоги такі ж, як і в Анатолія Чесанова – скасувати підвищення тарифів та забезпечити населення газом власного видобутку, щоправда, без політичної оцінки дій уряду.
Цілий рік народ не відходить від інтернету, від телевізорів, від інших засобів.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.